Щирі вітання, друзі! Ми з вами зараз поринемо у вихор подій у Німеччині, де перебуває людина, яка безпосередньо висвітлює ці події. Це спеціальний кореспондент сайту Football Inside, дніпровського сайту Павло Маменко, і він з радістю погодився співпрацювати із нашим каналом і розповідати про хід подій на чемпіонаті. Що цікавого побачили сьогодні, Пал Палич? Що, що відбулося? Що там?
Так, щойно, щойно закінчилась прес-конференція керівництва нашої збірної. Наш тренер Ребров і е, Забарний теж давали тут відповіді на запитання кореспондентів. Е, щойно ця прес-конференція закінчилась і буквально через п'ять хвилин почнеться е, тренування на газоні Мюнхен-арени. Я теж е, хочу потрапити на це тренування, пофотографувати. Я вам потім е, також відішлю е, фотографії з цього тренування.
Про що говорили? Про що говорили? Про що питали?
Ну, в, в основному питали про е, Реброва, Забарного питали, як він себе почуває е, зараз, чи він готовий, чи як команда готова до цих баталій. Е, Реброва питали, як змінилась команда під його керівництвом, коли він прийшов, і е, як вона потім е, мінялась, в яку сторону. Е, дуже багато було кореспондентів, дуже багато було питань е, до тренерського штабу нашого. От,
Що головне ви винесли з цієї прес-конференції?
ну, ніяких новин, звісно, перед ігрою е, наш тренер ніяких е, секретів не видавав, нічого він такого особливо не казав. Це були такі е, взагалі е, розповідь про ситуацію в команді, про те, що команда готується, що вона готова, е, що ми готові до е, звершень, от, що клімат в команді нормальний. І от такого плану була прес-конференція.
По складу, по складу, про Миколенко питань не було?
Е, ні, я не чув, не чув про Миколенко питання. Е, можливо, не були, оскільки я був присутній не з самого початку на цій прес-конференції, можливо, було на початку, але, на жаль, тут були проблеми, деякі проблеми із зв'язком, з Wi-Fi. Я налаштовував, я хотів записати прямий репортаж з прес-конференції, але мені це не вдалося. І тут не тільки в мене ці були проблеми, я звертався до колег інших, вони теж казали, що вони мали тут проблеми, але, слава Богу, я підключився, до мереж і зараз маю таку можливість з вами розмовляти.
Е, і от як там взагалі ситуація? Багато українців, з ким бачилися, можливо,
Ні, ви знаєте, ви знаєте, тільки два, крім мене, ще два е, українських кореспондента. Е, оскільки ви ж розумієте цю ситуацію, дуже багато моїх колег, які бажали сюди потрапити, але вони це не змогли зробити. Я втішений тим, що я маю таку можливість, і е, це велике задоволення. Е, і мені вийде тут працювати за всіх тих, хто не зміг сюди потрапити.
а вболівальників наших бачили?
Тому що коли я був... Кого?
Вболівальників українських.
Ще жодного не бачив. Як не дивно, жодного вболівальника я не бачив. Навіть вчора я спеціально поїхав до міста, в центр, жодного прапора українського не бачив. Були шотландські прапори, були німецькі прапори, чомусь не дуже багато наших прапорів. Але я думаю, що завтра вже на матчі тут буде багато їх.
Які у вас відчуття перед грою?
Ви знаєте, щось в мене є таке враження, що наші повинні виграти цю гру, оскільки все ж таки наша команда зараз ну, дуже потужна, дуже потужна, дуже багато гравців грають в таких відомих клубах, і це, мабуть, вперше, коли ми представляємо майже наполовину команди представляють ігроки європейського, європейських команд. От. Тому я думаю, я думаю, що якщо вони подолають е, е, якісь емоціональні ці проблеми свої, то я думаю, що результати будуть. І мені вообще, е, взагалі-то здається, що ми повинні зайняти перше місце в цій групі. От щось таке враження в мене є. Вчора я, я, я вчора вгадав всі рахунки всіх вчорашніх матчів. От щось таке у мене трапилось. Ми е, сиділи е, і взяли, так сказати, і на, написали е, результати вчорашніх матчів і ну, там не, не вгадали на, на один м'яч. Італійці, італійці повинні були виграти.
Так ви трохи грошенят підняли.
Е, та ні, я, це було так. Це, це я, я в тоталізатор, я в тоталізатор не граю.
Я зрозумів, та я розумію все. Добре, чекаємо ваших подальших репортажів, цікавих фото. І дякуємо вам за те, що ви доносите до нас ось ту атмосферу з чемпіонату.
Спасибі, спасибі, спасибі вам.
Завтра чекаємо репортажу про переможного репортажу. Дякую, дякую вам.
Добре, добре. Я, я, я буду, я надіюсь, що ми завтра зробимо репортаж про переможну нашу гру. Я вітаю, я вітаю всіх ваших глядачів, бажаю їм теж успіху, перемоги.
Дякую вам.
Слава Україні!
Дякую, героям слава!